Вже з самого ранку ми відчули зниження температури повітря та встигли поховатися від опадів. Найближчі дні будуть з опадами та низькими температурними показниками. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, 9 лютого, опадів не очікується лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А ось на решті території країни в цей день йтиме дощ, періодично з мокрим снігом. Вітер в цей день південно-східного напрямку 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 9 лютого, то вночі місцями буде до мінус 9 градусів морозу. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від 0 до плюс 8, а вночі буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від мінус 3 до плюс 2. Вночі буде прохолодніше від 0 до мінус 9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 2 до плюс 3, а вночі від 0 до мінус 4 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 5 до плюс 9, а вночі від 0 до плюс 4 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 9 до плюс 14 вдень і від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла вночі. У Києві 9 лютого протягом всього дня погода буде похмурою. Сильний сніг буде йти вночі та вранці. Вдень на деякий час опади припиняться, а ввечері може розпочатися знову, проте з меншою інтенсивністю. Температура повітря буде від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!